Візьмемося всі за руки і створюємо коло. Ми зараз всі створили коло, коло навколо проблем всіх тих, які стосуються насильства домашнього, проти якого ми всі боремося. Подивіться всі на дівчаток і на жінок зараз в нашому колі, де написано, що я не хочу боятися йти додому. Де дитина, дівчинка, вже підліток пише про те, що я не є предметом сексуального домагання. Мама, не роби вигляд, що нічого не бачиш. Тобто тут звертаються до всіх, це посилання, з якими всі сюди прийшли, представники нашої активності, спільноти нашої громади, міста Житомир. Піднімемо, да, всі руки догори, і ми зараз будемо розривати коло насильства. Раз, два, три. Фу! Молодці!
Крім розривання символічного кола, учасники акції спілкувалися з перехожими. В ігровій формі розігрували різноманітні конфліктні ситуації.
Ну, ти уяви собі, що ось ти там хлопчик, да, ти син, ти прийшов пізно додому. Є мама, яка тебе за то сварить.
І привела тебе поліція.
Ну і де ти ходив? Я весь вечір сижу як на голках. Тебе нема, тебе нема. Дивлюсь в вікно, тебе нема. Я ж переживаю, де ти ходив?
Я гуляв з друзями.
Ну а мені сказати не можна було, що ти гуляв, там же темно. Хто знає, що з тобою може статися?
У даному випадку ми проводимо тренінг з навчання ненасильницького спілкування.
З цього тренінгу я зрозумів, що не потрібно сваритися з батьками. Їх треба любити і поважати.
Крім інтерактивних тренінгів, організатори акції на вулиці розмістили фотовиставку під назвою «Річ у тім».
Основне наше завдання – показати, що, подивіться, предметом насилля може бути будь-який предмет домашнього ужитку. Може або бути тим, чим завдають насильство, або ініціюють насильство. В цьому році урядовою програмою було виділено кошти 23 мільйони на Житомирська область, саме отримала ці 23 мільйони, 7 громад на розбудову центрів, кімнат, шелтерів для жертв, які постраждали від насильства. Що в різних абсолютно регіонах нашої області з'являться вже в наступному році такі заклади, куди жертва може звернутися і отримати допомогу, в першу чергу, від поліції.
На протязі дня до нас поступає біля 7-8 викликів за фактом вчинення домашнього насильства. Коли поліцейський приїжджає на виклик, складає протокол та виносить терміновий заборонний припис. Кривдник автоматично після складання протоколу та винесення термінового заборонного припису становиться на облік. За рік було 453 особи поставлено на профілактичний облік та винесено 686 термінових заборонних приписів.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.